З С У виснажили вагнерівців у Бахмуті, але Кремль почав задіювати спецпризначенців. Більше про ситуацію на фронті дізнаєтесь у цьому випуску. Ви на "Фабриці новин". Я Юрій Бібік. Сили оборони виснажили підрозділ П В К Вагнера у Бахмуті. Тому противник вимушений залучати спецпризначенців і десантників. Про це заявляє командувач східного угруповання військ генерал-полковник Олександр Сирський. Він обговорив з командирами військових частин та угруповань плани щодо оборони Бахмута та зустрівся з бійцями, які захищають місто. І підкреслив, що оборона Бахмута триває, а українські бійці мужньо та фахово виконують поставлене завдання. Процитуємо. Сили оборони виснажили вагнерівців. Ворог змушений залучати до боїв за Бахмут спецпризначенців та десантно-штурмові підрозділи. Росіяни активно застосовують свою артилерію та авіацію, знищують місто, яке не можуть захопити. Кінець цитати. Про те, що русня залучає у гарячі точки спецпризначенців і десантників, каже і британська розвідка. За даними тамтешньої Міноборони, про це свідчить передача повітряно-десантним військам Росії термобаричних систем ТОС один А, більш відомі як «Солнцепьок». Розвідники наголошують, що високоруйнівні ТОС один А зазвичай використовуються російськими спеціалізованими військами хімічного, біологічного та радіологічного захисту в Україні і раніше офіційно не були пов'язані саме з десантниками. Процитуємо. Ця передача, ймовірно, вказує на майбутню роль повітряно-десантних військ у наступальних операціях в Україні. Це, ймовірно, є частиною зусиль з відновлення потенціалу десантників після того, як вони зазнали значних втрат у перші дев'ять місяців війни. Кінець цитати. Давайте додамо, що напередодні той такий командувач сухопутних військ З С У Сирський заявляв, що російські загарбники у Бахмуті почали застосовувати тактику випаленої землі. Сказав наступне. Ворог перейшов до так званої сирійської тактики випаленої землі. Знищує будівлі та позиції ударами авіації і вогнем артилерії. Оборона Бахмута триває, ситуація складна, але контрольована. Нині ж Інститут вивчення війни пише, що окупанти все ще зазнають серйозних втрат на Бахмутському напрямку. За даними аналітиків, опубліковані відео, на яких зазначені геолокація, свідчать про те, що вороги трохи змогли пробитися вперед на північний захід від селища Хромове, яке знаходиться на відстані кількох кілометрів від Бахмута. Та, на жаль, не Бахмутом єдиним. Російські військові одночасно ведуть наступ на чотирьох напрямках на сході України. Про це заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Так от, за її словами, запеклі бої точаться практично скрізь. Особливо це стосується Бахмуту, Мар'їнки та Авдіївки. Зацитуємо. Епіцентр бойових дій залишається на сході, і ворог там наступає на декількох напрямках. Не лише на Бахмутському. На чотирьох напрямках зараз йде одночасно наступ. Це Мар'їнський, Лиманський, Авдіївський та Бахмутський. Кінець цитати. Пильно стежимо за ситуацією на фронті, друзі. Ви на "Фабриці новин". Не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити лайк цьому відео і залишити коментар просто під ним. Побачимось.